Сьогодні 17 квітня 2024 року. Поки в мене нема пам'яті на телефоні, щоб монтувати відео, я зніму маленьке відео одним куском. Це будинок, в якому я зараз живу. Це будинок моїх дітей, вони його орендують. І вони поїхали на концерт. Бомбокс, по-моєму, українська група, вони сказали. А я залишилась вдома, тому що концерт буде пізно починатись, а в мене завтра дві роботи. І я варю борщ, щоб взяти на обід і на вечерю. І ось наші собачки. Чуї, покажись. Оце у нас Чубака. Чубака, Чуї, знайомтесь, піренейське. А це у нас мікс піренейський з ким? Ротвейлером, да? Вроде би так, <laughs> якщо я щось не напутала. Це у нас Дакота другий. Дакота. Оце Дакота. Гарний, гарна собачка. А оце такий задній двір. Потім я зніму якось, коли розгрібу свої коробки, вон мій велосипед стоїть, чекає на свій час. Вон велосипед стоїть. Буду кататись, отам які дерева красиві. Так що третій день я тут живу. Третій день, поки все нормально. Ну, і хотілося б, щоб до роботи було ближче. Тут є Таргет близько, але я не хочу переходити. Якщо я отримаю квартиру в тому районі, мені краще там, щоб робота була. Що ж, я ж не буду туди-сюди переводитися. Тому ось так. Пташки співають, гарний район, і тут за цими домами там уже починається парк, ну він такий, як дикий ліс. І там річка є. Ось. Так що маленька, маленька екскурсія в новому для вас домі. Ну, я тут вже була. Дакота все, їм жарко, да? Сьогодні прохолодно на вулиці, ну у них така шубка, що вони довго не витримують. В домі охолодження. Чубака, Чубака, Чуї, тобі не жарко? Ну ладно, хай поки вони сплять, піду борщ варити. Ну, зараз Дакота зараз піде за мною. Він такий, як кішка, ходить хвостиком. <laughs> Це ми вийшли, і він вийшов, а Чубака любить лежати на вулиці. Так що двоїх членів сім'ї нових ви побачили. Все, до побачення. Пішла варити борщ далі. Хай всім щастить, будьте здорові. Ой, може ж скоро дадуть допомогу Україні від Америки. Надію, що все буде добре. І в Україні скоро наступить мирне життя. Про Чернігів Ех, душа болить. Там в мене подруга родом. Я була в Чернігові. Дуже-дуже жалко. Я читала новини, що багато людей загинуло. Ну, хто це зробив, будуть держати відповідь. Будуть відповідати за все. Все, пробачте. До побачення. Будьте здорові.